А ви знаєте про нашу акцію? Тільки сьогодні купуєш два чохли і третій абсолютно безкоштовно отримуєш подаруночок, маленька. М?
Але два це якось дорого для мене.
Ти просто не бачила третій. Дивись, я його називаю Bumblebee. Це особисто для тебе, якщо хочеш, я його тобі дарую. На, приміряй, подивись, доставай свій телефон. Що ми дивимось на ці чохли без телефону? Давай, доставай, мала, свій телефон. Міряємо. Ну, клас.
Прикольно.
Завтра такого варіанту вже не буде. Тільки сьогодні. Отвічаю. Ну що, дивись, є такий. І такий, типу, під серйозний настрій. Під вечірочку, під Red Lips. У нас є на повсякдення. Ну, це такий дитячий трошки, да? Але оце реально прикольно, це вже такі дорослі, типу, ну, спеціально для таких крутих дівчат, як ти. Ну що?
Що, він прям іде?
Іде, та ну я тебе кажу, це твій колір взагалі. Малі посипляться.
Маркетинг, мабуть, потрібен для того, щоб розуміти потреби клієнтів певної сфери і відповідати, типу, будувати бізнес відповідно до цих потреб і цілей клієнта.
МАРКЕТИНГ – це теж в певному сенсі все ж таки нав'язування якогось товару. Все ж таки орієнтуюсь на те, чи потрібен мені цей конкретний товар і саме в ту конкретну, в той конкретний час.
Як допомагає? Е, ну, наприклад, е, завдяки рекламі я знаю, що купити, куди піти. <laughs> Е, ну, правда, інколи реклама має зворотній ефект, тобто, коли е, її забагато, або вона мені не подобається, або дратує, то я навпаки намагаюся оминати ці товари, ці явища, які вона рекламує.
І мені як людині цікаво от цей принцип освоєння, от володіння цим маніпуляторством, вміння продати. Я, я так відповім. Тобто мені це було б дуже цікаво.
Якщо зараз я мала би купувати одну річ, а мені пропонують купити три. А чи є в мене потреба там купити три? А я витрачу більше коштів, да, звучить вигідно, але, але ні, це не, не про мене. Я не підходжу під той типаж людей, які біжать за знижками. Якщо знижки, я бачу, там знижка якась, думаю, о, треба купити, треба купити, а потім забуваю про це. І потім купую просто за звичайною ціною, як завжди.
Ну, взагалі акція — це дуже добре, тому що е, завдяки акції можна е, зекономити на товарі, який ти хочеш придбати. І тому акції можуть бути непогані.
Є певне розуміння, що безкоштовного в житті нічого немає. Тобто все, що під маркером безкоштовне, все одно за це ми платимо, але платимо або тут і зараз, або заплатимо потім. Тобто, ну, це також маркетинговий хід певний, не більш, не менше.
Я намагаюся купувати тільки те, що я хочу, тільки те, що мені потрібно зараз. І я не знаю, я просто стараюся так не робити, бо знаю, що частіше за все це просто потім ти скупиш все і будеш на нулі <laughs> за цими знижками.
Вони мали виграти. Вони мали виграти.
Привіт, Макс. Дивись, які я собі вчора чохли купила.
Нащо тобі три чохла?
Ну як? Буду змінювати. Взагалі там просто акція була. Якщо купуєш два, то третій в подарунок. Ось цей мені подарували.
Тобто тобі його втюхали?
Та не втюхали, я б не повелась.
Ти прийшла до мене чохлами похватитись, чи що?
Не зовсім. Я хотіла в тебе позичити гроші. Просто з цими чохлами, які мені дуже подобаються, в мене немає навіть на обід.
Наташ, воно двадцять хвилин, що нуль нуль. Він міг дати йому передачу один в один і було б один нуль. Цей гол, який мені так потрібен. Ні, він бере один на трьох гравців, Наташ. На трьох. Як олень під потяг. Ще й цей суддя з глазами крота.
То ти позичиш гроші?
Я все поставив. І все програв.
Mm, зрозуміло.
Трясця! Ти бачив, ніж тільки пролетів.
Я невчасно.
Чого прийшов?
Просто завтра буде матч, П С Ж Боруссія. Там така ставка з таким жирнющим кефом. Я точно впевнений, що вона зайде.
Я не роблю ставку на спорт.
Та ні, це я буду робити. Можеш позичити грошей?
Макс, ти знаєш, як соковито в новій кейсі виглядає ніж метелик гамадоплер, особливо в фазі сапфіра. Я відкрила сімдесят клятих кейсів, витратила понад десять тисяч гривень, і мені випало одне сміття в інвентар. Ну, вибач, нема.
Ну, хоч п'ятдесят гривень буде.
Маркетинг – це наука про те, як е, купити дешевше і продати дорожче. В цьому вже є маніпуляція, так? Ну, тобто, продати дорожче, ніж це коштує, це вже маніпуляція. Що таке маніпуляція? Пам'ятаєте? Це не...
У кожного експерта питаємо їх думку.
Ні-ні-ні, насправді це, це деталі. Всередині маніпуляції сидить брехня. Брехня – це маніпуляція, це надання е, недостовірної, неповної або перекрученої інформації з ціллю отримання прибутку. Може бути моральний прибуток, може бути матеріальний прибуток, будь-який.
Це в площині маркетингу, так?
Так, це в площині маркетингу. І саме тому от цей елемент отримання прибутку з, від е, речей, які не е, варті того, щоб їх продавати дорожче, мені здається, ну це огідно.
Це вже якийсь чорний маркетинг виходить. А якщо речі варті, якщо це ж чотири чохла?
Ні, оце давайте, давайте, якщо ми вже граємо в маніпуляцію, давайте не будемо е, взагалі вживати таких категорій, як, як чорне та біле.
Це градієнт.
Ну так, так. Це між чорним і білим дуже багато відтінків сірого там, і так далі, і так далі. Ну, тобто, це вже, вже починається гра в маніпуляції.
А є ще агресивний маркетинг, і я хочу... Так, давайте. <laughs> Я хочу дізнатись вашу думку.
Ну, видів маркетингу є дуже багато.
А, як він працює?
Є, е, починаючи з прямого, непря-, прямий, непрям, непрямий маркетинг, агресивний, м'який, е, довгостроковий, там стратегічний, нестратегічний, тобто, ну, Спектр між чорним та білим, ви розумієте, який.
От як ви продавали через ваші рекламні ролики, розкажіть.
Ну, давайте от я вам, по-перше, розкажу, як ви продавали. Це треба розбирати кожний, кожний окремий, окремий випадок, насправді. Способів продати дуже багато. Давайте розберемось спочатку, що таке рекламний режисер і взагалі, що робить реклама. Ну, що робить реклама з позиції режисера. Е, реклама, як вид кінематографу, це найкомерційніший з видів. Ну, тобто, як в музиці, можна порівнювати з музикою, скажімо, там є некомерційна музика, є комерційна музика. Так от, реклама в порівнянні навіть до музичного відео – це суперкомерційна історія. Як ви гадаєте, за що режисер, який знімає тридцятисекундні ролики, отримає найбільший гонорар серед всіх режисерів можливих?
За ідею.
Mm.
Ні, ідею придумує рекламне агентство.
За те, що цей тридцятисекундний ролик приносить купу грошей.
Як він може, режисер, на це впливати? Ну так, дуже... Не, насправді вплив режисера на рекламну ідею дуже маленький. Ідея, я не можу на неї дуже впливати, тому що ідея народжується колективно, вона народжується з, брі, з бріфу рекламодавця, її народжує рекламна агенція.
Угу.
Це дуже велика кількість людей, яка кожна робить, як мурашки, роблять, робить свою маленьку частинку роботи. І після того, як сценарій народився, його тестують фокус-групами з, з представників аудиторії, для, для якої робляться.
Сценарій тестують?
Так, так. І до режисера сценарій доходить вже затверджений настільки, що там дуже небезпечно щось, щось міняти. Тобто режисер може вплинути на рекламу, на рекламну ідею дуже трошки, скажімо так.
О, насправді, мені дуже цікаво дізнатися, як це працює з глядачем. Все ж таки, ну, ну нехай там ідея і не ваша, але ви з нею працюєте і втілюєте її. Як ви продаєте глядачу продукт?
Як не я, а рекламний ролик продає глядачу продукт?
Але ж ви його створюєте. Ви перекладаєте відповідальність.
Ні, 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 ні. В ролі рекламного режисера я роблю інструмент для продавання. Ці тридцять секунд – це інструмент для продавання. Моя відповідальність – це рекламний ролик. А рекламний ролик – це трошки колективна відповідальність, тому що вона працює на цю цільову аудиторію, там, і так далі, і так далі, і так далі. Це такий бутерброд.
То фактично цю саму маніпуляцію глядачем продумують маркетологи, а не ви, так?
Колективно.
Колективно?
Колективно. Креативна команда в рекламної агенції, маркетологи, тобто в кожного є своя частка цієї маленької тридцятисекундної Е, такого шарика з маніпуляції, кожен працює над, над своїм гвинтиком.
А може ви можете якийсь приклад навести маніпуляції глядачем в рекламі?
Дуже-дуже багато, насправді, варіацій.
Ну, якийсь конкретний один.
Конкретний? Е, найгі... Можна, можна говорити, ну,
О, давайте найгірший, найогидніший якийсь.
най, найогидніше. Е, насправді, найогидніші речі, як на мене, це речі, які не запам'ятовуються. От ті, от, оця е, реклама медикаментів, там, де все абсолютно таке середненьке. Ви не запам'ятаєте обличчя цих людей, які в кадрі з'являються, ви не пам'ятаєте ідеї, ви не пам'ятаєте слогани. От, як на мене, це найогидніше. Це реклама, за яку нікому нічого не буде. І, е, але ж вона працює. Вона працює на впізнавання бренду, вона працює на впізнавання етикетки, вона працює на такі речі завдяки тим, що в, її дуже багато. Ну, просто засорюється телевізійний ефір цієї реклами, вона кожні тридцять секунд з радіо, з телебачення, зі стікерів в аптеках там лізе, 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 і ви це запам'ятовуєте.
Угу. Так. Повинен з вами погодитись, тому що у мене навіть особисті є приклади реклами, яка вже задовбала, просто тут сидить.
Ну... Угу.
Алло, це оренда спортивного спорядження, так? У мене до вас трошечки такий дивний запит буде. Мені потрібні рожеві ролики сорок п'ятого розміру. Так. Так. Можна світло-фіолетові, якщо є. Нема? Ну, до побачення.
Класний костюмчик. Ти промоутером влаштувався?
Дякую. Ой, який в тебе розмір?
Розмір чого?
Ноги.
А тобі нащо?
Мені потрібно десь дістати рожеві ролики, щоб у цьому костюмі і роликах проїхатись на Хрещатику.
Я не буду питати нащо, давай до справи. Ти зможеш мені позичити тисячу гривень до двадцять третього числа, бо мені нема за що їсти.
Mm. Розумієш, така справа, я цього місяця трошки...
Добре, добре, я зрозуміла.
Наташа, привіт.
О, а ти чого такий?
Ой, радий, що ти спитала. Це я зараз проходжу один дуже крутий тренінг з особистісного розвитку, і цей костюм мені потрібен, щоб вийти з зони комфорту і почувати себе впевнено за будь-яких обставин. Цей тренінг, я тобі кажу, це просто скарб. Я б навіть тобі його рекомендував, але не знаю, чи ти погодишся. Якщо тобі зайде, якщо тобі сподобається.
Вань, ти зараз мені втюхуєш тренінг?
Чекай, ні, я тобі нічого не втюхую, просто я взагалі по такій причині прийшов. Ну, цей тренінг, він справді крутий, і він, відверто кажучи, доволі дорого коштує. І я все на нього витратив. Того... Та й грошей, будь ласка. Наташ.
Маркетинг це, це не завжди погано, це, це не завжди маніпуляція, тому що торгівля товарами і послугами – це взаємовигідний процес по ідеї, і тому не треба ставитись до маркетингу як прямо виключного зла або негативу. Але дійсно бувають агресивні продажі, агресивний маркетинг, коли люди порушують якісь моральні, навіть закони, але моральні норми порушують для того, щоб більше просувати цей товар. Як вберегтись від цього? <clears throat> Розпізнавати раніше, ніж вони до, до вас дістануть. Тобто остерігатися, не контактувати просто з тими, дивитись, де в інтернеті є підозрілі сайти або емейли, або меседжери, там якісь ватсапи, щось там, хтось щось пише. Не контактуйте з ними взагалі. Користуйтеся офіційними сайтами. В житті хтось іде там такий веселий, щось несе вам квітку подарувати. За що мені дарувати? Я хто тобі такий? Тобто це може бути маніпуляція маркетингова. Знову ж таки, використовувати свої емоції, аналізувати емоції. Якщо забагато емоцій викликає і ще підштовхує до швидкої дії, ну, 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 значить, тут щось не так.
Я Наташа, мені вісімнадцять років, і я жертва маркетингу.
Я Іван, мені двадцять, і я жертва маркетингу.
Я Богдана, мені двадцять, і я жертва маркетингу.
Я Максим, мені сімнадцять. Я жертва маркетингу.
Моя доля.
Понятно.
Такий великий.
Гаразд. Я накопичував на комп, але ну, десь двадцять... двадцять три гривні.
Ну, непогано. Дев'ять.
Бум.
сто шістнадцять.
Та ти що?
А мені казали, що нема.
В мене двадцять п'ять.
Ну, разом десь двісті гривень. Батони на маску? М?
І хумус.
І живчик.
Я не хочу батон.
Душніло. О!
О! Клас. До речі, мені сьогодні біля метро дали флаєр. Акція один плюс один. Замовимо суші.
Суші.
Ой, ну добре.
Тут до сімнадцяти.
Ми ще встигаємо. Ну.
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник.
Діла і так не камільфо, а тут нова засада. Але якщо ти б'єшся з гадами, не будь гадом. Виходиш із Фейсбука, спускай воду. І пам'ятай, що крізь брудне вікно погана погода. То сонце заяскраво світить, то дощ шпарить, то запарюють запари, то харі харять. Шарю може це і злити. Як би там не було, трохи ширше брови і м'якше скули. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисний. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисний.